Спайкова хвороба очеревини. В вертикальному положенні пацієнта ми просимо пацієнта відігнутися до заду, на спину. Звичайно, у багатьох людей і для їхньої впевненості ми кладемо руку в ділянці попереку. Людина запрокидує голову вверх і розгинальний рух назад. Таким чином, тут же починає скаржитися на виражений біль у ділянці живота, особливо в ділянці післяопераційного рубця чи рубців. Симптом буде характеризуватися тим, що <clears throat> між передньою черевною стінкою та органами маса спайок, особливо у ділянці післяопераційних рубців, і тому при розгинанні тулуба дозаду ці спайки натягуються і виникає виражений біль, оскільки вони вже є багаті судинами та нервовими волокнами і нервовими больовими закінченнями. При спайковій хворобі характерний пальпаторний симптом Леотта. При виконанні пальпації ми беремо в складку шкіру, на початку в поперечну складку, і зміщуємо шкірний, шкірну складку доверху, а потім і донизу. Виникає біль інтенсивніше в залежності від наявності спайок. Якщо більше спайок або наявність спайок в ділянці епігастрія до пупка, то тоді біль посилюється при зміщенні передньої черевної стінки за складку шкіри донизу. Якщо більше спайок в гіпогастрії, то тоді біль інтенсивніший при зміщенні черевної стінки за складку шкіри доверху. Точно так же ми формуємо складку поздовжню і зміщуємо вправо, а потім вліво. В залежності від кількості спайок, відповідно буде і посилення болю. При відведенні черевної стінки за шкірний, шкірну складку вправо біль посилюється зліва. Якщо ми зміщуємо вліво, то біль посилюється справа, там, де наявна масивно спайки.
При наявності післяопераційних рубців, і особливо в тому разі, коли до післяопераційних рубців припаяні внутрішні органи масивно спайками, то ми виконуємо прийом, що вкаже нам на позитивний симптом. Цей симптом називається симптом Кноха. Припіднімаємо таз пацієнта, вкладаємо валик під поперекову ділянку. Пацієнт лягає, розпрямляє ноги і лежить на валику із перерозтягненою черевною стінкою. Через кілька десятків секунд, навіть хвилини дві, скаржиться на виражений біль в ділянці післяопераційних рубців, що вказує на те, що між органами і черевною стінкою внаслідок перерозгинання тулуба дозаду за рахунок валика посилюється біль. І просить хворий прибрати цей валик, щоб він ліг рівно і навіть зігнув ноги, приводячи їх до живота. Симптом Блінова. Симптом протилежний симптому Карно. Характерний посилення болю в ділянці живота, особливо в ділянці після операційного рубця внаслідок нахилу тулуба вперед. Або у пацієнтів, яким тяжко змінювати положення з горизонтального в вертикальне, хірург бере правою рукою під колінним суглобом, лівою рукою під лопатки і згинає, приводячи ноги до живота. Посилення болю вказує на наявність спайок і характеризується це як позитивний симптом Блінова. Симптом Андросова. При виконанні пальпації передньої черевної стінки, при глибокій пальпації в ділянці гіпогастрія, в ділянці гіпогастрія виникає виражений біль, біль в ділянці епігастрія. Це характерно тим, що при виконанні глибокої пальпації органи зміщуються вверх, натягуються спайки між органами і між органами та черевною стінкою, і виникає власне біль на протилежній частині живота. Тобто пальпуємо в гіпогастрії, біль виникає в епігастрії.
Симптом Бондаренко. При пальпації в епігастрії, глибокій пальпації, виникає виражений біль в ділянці гіпогастрія. Механізм ідентичний симптому Андросова. Позитивний також симптом Хунафіна. Симптом Хунафіна характеризується тим, що просимо пацієнта, пацієнтку максимально надути живіт. Максимально надути живіт. При надуванні живота пацієнт скаржиться на те, що виникає різкий біль. І цей біль буде найбільш інтенсивний в тих місцях, де саме і більше локалізована спая. І навпаки, просимо втягнути живіт максимально. І при втягуванні живота також характерно буде посилення болю в тих місцях, де між черевною стінкою та органами, а також між різними органами натягуються спайки.